Сьогодні випікаю тортик для другої своєї матусі. Графські розвалини, як по замовленні. Печеться він легко, але є деякі нюанси. Давайте розглянемо. Ми будемо збивати білків для коржів. Посуд для збивання мені радили брати скляний. Втираємо посуд лимоном. Ідеально відділені 6 жовтків. Я роблю на півтора порції. Дрібка солі. Холодними вінчиками, я їх достала з морозилки. Я збиваю білки до піни. Збили ми ось до такої піни і тепер поступово додаємо цукор. Цукру має бути рівно скільки, скільки по грамовці було білків. Краще радили додавати цукрову пудру. Я додаю поступово, тому що вона швидше розчиниться у білках. Друзі, ось така має вийти консистенція. Білки не мають спадати з миски. Моя свекруня любить безе з горішками, і тому підсмажені грецький горіх ми трішки подрібнемо і кинемо в меренгу. Горішок. Перемішуємо. Консистенція дуже гарна, відблискує, і ми перекладаємо на форму з пергаментом. Коржик випікатися, точніше сушитися у духовці при 120 градусів на 5-6 годин. Крем для цього торта йде дуже стабільний, дуже простий. Це масляний. Збиваємо вершкове масло, додаємо згущене молоко, крем готовий. Крем готовий за декілька хвилин і тепер на стабілізацію у холодильник. Безе наші висушились, я нарізала його ось на такі шматочки і тепер будемо складати разом з кремом наш торт. Будуємо нашу вежу шляхом змащування цементу, крему нашого і так і строїмо. Оп-оп, по шматочку, по шматочку і поїхали доверху. Вежу склали, тепер поливаємо шоколадом. Святковий тортик для моєї мамуні свекруні готовий, такий, як вона хотіла, а вам бажаю приготувати його і теж спробувати.